Головне про події 24 квітня. Окупанти масово атакували Київ ракетами та безпілотниками. Польща та Україна почали ексгумацію останків жертв Волинської трагедії. Індія і Пакистан знову на порозі конфлікту. Докладніше далі, тож не забудьте підписатись на наш канал. Президент України Володимир Зеленський зустрівся із президентом Південно-Африканської Республіки Сирілом Рамафосою. Вони провели спільну прес-конференцію, на якій обговорили глобальні зусилля для досягнення миру. За словами Зеленського, те, що Україна готова сісти за стіл перемовин із терористами, це великий компроміс. Внаслідок комбінованої атаки ворога на Київ ракетами та безпілотниками дев'ятеро людей загинули, понад 70 постраждали, у тому числі шестеро дітей та вагітна жінка. Сумну новину повідомив мер столиці Віталій Кличко. За його словами, найбільше постраждав Святошинський район. На станціях столичного метрополітену укривалося під час атаки 16 тисяч людей. В пам'ять про жертв 25 квітня в Києві оголосили днем жалоби. Загалом по Україні рятувальники загасили близько 40 пожеж у 9 областях, які виникли внаслідок атаки окупантів. На Житомирщині від повторного удару постраждав рятувальник. Президент Зеленський скасував частину програм візиту до Південно-Африканської Республіки та повертається в Україну. Він також доручив міністру оборони Рустему Умєрову нагадати західним партнерам про запит України на засоби ППО. Україні не вистачає засобів ППО, щоб збивати таку кількість ракет та дронів, яку сьогодні запускала Росія. На Тернопільщині на місці зниклого села Пужники розпочали ексгумацію останків поляків, загиблих у 45-му році під час Волинської трагедії. За даними видання «Європейська правда», ексгумаційні роботи проводить польсько-українська група дослідників, до складу якої входять судові медики, археологи, генетики та антропологи. Підозрюваним у катуванні в'язнів у Полтавському СІЗО обрали запобіжний захід 60 днів домашнього арешту з електронним браслетом. Як повідомило видання TSN.UA, двом працівникам, черговому та старшому корпусу відділу режиму і охорони загрожує до 12 років ув'язнення. Тіло журналістки Вікторії Рощиної, яку закатували в полоні, повернули в Україну. Про це розповів заступник міністра внутрішніх справ України Леонід Тимченко в інтерв'ю виданню «Цензорнет». Росія нібито готова укласти угоду щодо припинення війни в Україні, заявив президент США Дональд Трамп під час спілкування з журналістами в Овальному кабінеті. Водночас він зазначив, що домовитися з президентом Володимиром Зеленським виявилося складніше, ніж він очікував. Європа попередила США, що не визнає Крим російським, пише видання Financial Times. Індія і Пакистан знову на порозі конфлікту. Пакистан призупинив свою торгівлю з Індією та закрив повітряний простір для її авіакомпаній. А індійських радників з питань оборони, флоту та авіації оголосив персонами нон-грата. У свою чергу Індія оголосила підвищену бойову готовність військ на кордоні з Пакистаном. Митні війни Трампа торкнуться не лише американських споживачів, але й українців, стверджує видання «Уніан». Найбільш відчутним удар митних бомбардувань стане для технологічних ринків. Під головним ударом Смартфони. Підписуйтесь на наш канал, якщо бажаєте знати, як митні війни вплинуть на ринок гаджетів та позначаться на цінах в Україні. Докладніше далі. Смартфон – це не просто телефон, це міні-комп'ютер, складний технологічний виріб, який складається з безлічі іноземних комплектуючих, нагадує видання. Кожен такий виріб містить у собі купу деталей, кожна з яких, у свою чергу, теж складається з комплектуючих нижчого рівня. Тобто, щоб ми поклали собі у кишеню сучасний смартфон, потрібно, щоб десятки підприємств із різних країн світу працювали у кооперації. Жодна країна не має повного циклу виробництва складної сучасної техніки, до якої відносяться усі гаджети. Відносна дешевизна та доступність гаджетів у попередні роки стала можливою саме завдяки вільній торгівлі та зменшенню будь-яких торговельних бар'єрів між країнами, з чим зараз бореться Дональд Трамп, вводячи штучні бар'єри для товарів та намагаючись повернути промислову базу з дешевих азійських юрисдикцій до локацій у США, що автоматично зробить американську техніку дорожчою. Американський ринок дуже залежний від імпорту. А що в нас? В українських торговельних мережах говорять, що безпосередньо зараз ціни на смартфони не зростають. Через те, що одночасно послаблюються курси як долара, так і юаню, що теж є проявом торговельної війни. Але експерти вважають це тимчасовим явищем та готуються до того, що розрив сталих торговельних зв'язків між США та Китаєм все ж матиме негативний вплив і в Україні. Ціни на смартфони в Україні можуть зрости радикально – до 40%, але пізніше. А поки ціни на айфони не злетіли, їх масово скуповують українці. Зараз на ринку є вигідні пропозиції щодо топових брендів. Плюс торговельні мережі розпродають старі запаси, користуючись ситуацією, коли китайські виробники скидають ціни, реагуючи на політичні виклики та на зміну курсів валют. Проте це навряд чи триватиме довго, і у перспективі, як наслідок митних війн, очікується навпаки значне здорожчання техніки, якщо США, КНР та інші країни не домовляться про нижчі торгові тарифи. Найближчої суботи Ватикан перетвориться на епіцентр глобальної політики. Привід, здавалося б, доволі сумний – похорон папи Франциска. Проте подібні церемонії давно стали чимось більшим, ніж просто прощання з релігійним лідером. Вони стали сценою для тонкої та багатошарової похоронної дипломатії, як це називає швейцарське видання Neue Zürcher Zeitung. На похованні папи не буде лише одного світового лідера – російського диктатора Владіміра Путіна. Втім, це не завадить неформальній зустрічі президентів України та США. Докладніше далі. У 2005 році весь світ облетіла новина. На похороні папа Івана Павла II у Римі тодішній президент Ізраїлю Моше Кацав потиснув руки своїм найлютішим ворогам – президенту Ірану Мухаммеду Хатамі та сирійському лідеру Башару Асаду. То була перша зустріч лідерів держав, які перебувають у стані політичної ворожнечі. І цей момент став класичним прикладом похоронної дипломатії. Сьогодні, майже через 20 років, термін знову набуває актуальності. За даними видання Neue Zürcher Zeitung, на похорон папи Франциска в соборі Святого Петра прибудуть десятки світових лідерів, релігійних діячів та представників еліти. Серед них президент США Дональд Трамп з дружиною Меланією. Це буде його перший візит до Європи після переобрання, президент Франції Еммануель Макрон, президент України Володимир Зеленський, голова Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн. Приїзд також підтвердили британський принц Вільям та король Бельгії Філіп. Очікується участь тимчасово виконуючого обов'язки канцлера Німеччини Олафа Шольца та президента Швейцарії Карін Келлер-Зуттер. У Ватикан прибудуть представники 138 держав, що робить церемонію прощання з папою Франциском найбільшим неформальним самітом світових лідерів у 25-му році. Саме такі події, не обтяжені офіційною повісткою, відкривають унікальні можливості для коротких розмов, рукостискань та нібито випадкових зустрічей. А ось російський президент Володимир Путін відмовився від візиту. Дипломатичний жест, що сам по собі є красномовним. Як підкреслює видання, будь-який потиск рук у подібній обстановці – це не просто жест вічливості, але потенційний політичний сигнал. У напруженій атмосфері міжнародної політики питання, хто зробить перший крок, стає ключовим, а похорон дає ідеальний привід для такого кроку без необхідності пояснювати його виборцям. Наприклад, під час поховання колишнього президента США Джиммі Картера у Вашингтоні поряд сиділи Барак Обама і Дональд Трамп. Вони, як повідомлялося, вели невимушену і навіть веселу бесіду, малоймовірну за інших обставин. Такі моменти створюють довіру. Наприклад, фон дер Ляєн, як стало відомо, планує провести зустріч із Трампом на тлі суперечки про мита. Українського президента Володимира Зеленського закликає зустрітися з Трампом його екс-радник Джон Болтон. Болтон наголосив в інтерв'ю виданню «Бабель», що українській владі слід намагатися попри все продовжувати спілкуватися з адміністрацією Трампа, конгресменами та сенаторами, щоб донести свою позицію. Чи настане у Римі дипломатична розрядка, поки що невідомо. Проте сам факт таких зустрічей уже важливий. Після атак ворога по українській інфраструктурі газовидобутку створення запасів газу на наступну зиму може стати для України справжнім викликом. Такий невтішний прогноз зробило видання «Дзеркало тижня». Що відбувається? Докладніше далі. Україна з часів незалежності завжди споживала газу більше, ніж була спроможна видобувати, а різницю імпортувала до 15-го року із Росії, а після виключно з європейських газових ринків. Тож необхідність імпортувати газ для створення його запасу на зиму не є чимось новим та екстраординарним, пише видання. Фінансування імпорту газу – це питання, яке щороку героїчно вирішують Нафтогаз та уряд. Хоча його взагалі не мало б існувати, якби ціни на газ в Україні були ринковими. Але в Україні ціна на газ завжди була політичним питанням, тому ринку газу зараз майже не існує, а переважна частина споживачів отримують газ від Нафтогазу за регульованими цінами. Тільки після тиску з боку Міжнародного валютного фонду у 2015 році, нагадує видання, Україна зробила реальні кроки із впровадження ринкового ціноутворення на газ. Це дало очікуваний результат – Нафтогаз перетворився з чорної діри на донора бюджету України. Та, на жаль, з часом державне регулювання на ринку газу значно посилилося через внутрішні та зовнішні фактори. А вже 21-го року Нафтогаз знову гарячково шукав кошти на закупівлю газу на зиму 21-22 років. Тоді компанії потрібно було терміново знайти кошти для імпорту 900 мільйонів кубометрів, тому що грошей у неї вже не було. Історія повторюється. Для оплати імпорту газу на майбутню зиму 25-26 років потрібно вже 2,5-3 мільярди доларів. Частину Нафтогаз планує профінансувати за рахунок донорів, але навряд чи вони покриють усю необхідну суму. Поки оголошено про плани залучити від донорів лише 400 мільйонів доларів, а решту треба шукати. Шлях перший – стандартний, тобто за рахунок бюджету. Але тут можуть бути складнощі з МВФ, який дуже ретельно дивиться за бюджетними видатками України. Навряд чи фонд дозволить таке значне фінансування Нафтогазу з бюджету без одночасного приведення цін до ринкових. Шлях другий – ринковий – повернутися на шлях дерегуляції ринку газу та привести ціни на газ і тарифи на послуги ГТС і газорозподільних мереж до ринкових рівнів, як було зроблено 2015 року. Досвід у України вже є, і механізм субсидій нормально працює. Такий шлях дав би можливість залучити зовнішнє фінансування та західних трейдерів. Що вибере влада, складно прогнозувати, особливо зважаючи на постійні чутки про можливі вибори в Україні після припинення бойових дій. Однак час працює проти нас, наголошує видання «Дзеркало тижня». Імпорт треба починати вже у травні, щоб до 1 листопада закачати у сховища необхідні обсяги газу. Тобто існує велика ймовірність, що до наступного опалювального сезону Україна буде просто не готова. Польські політики правого крила майже від самого початку повномасштабної війни критикують владу за надто велику підтримку України та українців у Польщі, стверджує видання «Європейська правда». Нібито українцям у Польщі живеться краще, ніж полякам. Такі тези, м'яко кажучи, не відповідають дійсності, тому що у найближчі десятиліття саме українці можуть стати одним із головних рятівних кругів для польської економіки. Докладніше далі. Наприкінці 24-го року в Польщі перебували приблизно 1,5 мільйона українців, з яких майже мільйон – біженці, які приїхали після початку повномасштабної російсько-української війни. За підрахунками аналітиків Банку національного господарства, наприкінці 24-го українці становили 5% усіх працівників Польщі. Головне статистичне управління повідомляє, що тоді працювало майже 700 тисяч українців. Сьогодні трудова активність поляків становить приблизно 59%, а українців у Польщі 70-80%. Цікаво, що 40-50% українців, які тут працюють, мають вищу освіту. Для порівняння, серед поляків цей показник становить трохи більше 23%. Якщо ж говорити про роботу, яка не вимагає особливої кваліфікації, то її в переважній більшості виконують саме українці, а саме понад 70%. І лише 13% українців, які перебувають у Польщі, досягли пенсійного віку. Проте далеко не всім держава виплачує пенсії.
Їх отримують тільки ті українці, які працювали офіційно, а їхня пенсія – це фактично раніше сплачені ними ж пенсійні внески. За даними аналітиків Банку національного господарства, українці сприяють зростанню польського ВВП на 0,5-2,4% в межах року. А за підрахунками Головного статистичного управління, 24-го ВВП зріс аж на 2,9%. Простіше кажучи, українці значною мірою є рушійною силою польської економіки. До того ж, у 22-24 роках українці зареєстрували в Польщі 77 тисяч 700 підприємств, а це 20% усіх фірм, заснованих у Польщі за цей період. Також польська економіка непогано заробляє на торгівлі з Україною. Зокрема, у 2024 році експортовано товарів на суму 11 мільярдів 800 мільйонів євро, а імпортовано на 4 мільярди 400 мільйонів євро. Для порівняння, на початку повномасштабної війни експорт в Україну становив близько 6 мільярдів. До того ж, у дискусії довкола позитивного чи негативного впливу українців на польську економіку часто ігнорують надзвичайно важливий аргумент – демографічну ситуацію. Через демографічні проблеми за кільканадцять років може розвалитися пенсійна система Польщі. На додачу даватиметься взнаки нестача робочих рук, почнеться крах ринку нерухомості. Тому найближчим десятиріччям саме українці можуть стати одним із головних рятівних кругів для польської економіки. В Україні поступово посилюють вимоги до фінансового моніторингу. Обмеження на перекази стають жорсткішими, а фінансові установи перевіряють кожного клієнта, нагадує видання обоз.ua. Часто банки блокують рахунки українців без пояснення жодних причин. Які обмеження діють і що про них варто знати, докладніше далі. Обов'язкові обмеження на перекази з картки на картку в розмірі 150 тисяч гривень на місяць із квітня НБУ скасувало. Однак це саме обмеження з лютого діє завдяки підписаному банками меморандуму. Якщо клієнт має білий дохід, наприклад, у 200 тисяч гривень і підтвердить його, то обмеження у 150 тисяч для нього не застосовуватимуть. Втім, вже у липні ліміти посилять, вони становитимуть всього 100 тисяч гривень на місяць. Сьогодні для клієнтів із високим ризиком встановлено ліміт у 50 тисяч гривень на місяць. Ліміти не поширюються на перекази між рахунками одного клієнта в одному банку або на перекази клієнтів із підтвердженими доходами або волонтерської діяльності. Кожен банк самостійно розробляє систему фінансового моніторингу, при тому дотримуючись вимог законодавства. Банк зобов'язаний перевіряти клієнтів та не допускати використання рахунків для відмивання коштів. Але, як і будь-яка система, інколи фінансовий моніторинг болісно зачіпає і тих українців, які не беруть участь у схемах відмивання коштів та мають офіційні доходи.
У кращому випадку банк просить пояснити якусь з операцій, надати підтвердження, показати дохід, і після отриманих відповідей претензій до такого клієнта більше немає. Водночас деколи банки без пояснення причин блокують рахунки і не просять жодних документів. Це може статись у тих випадках, коли на рахунках багато операцій зарахування або списання P2P переказів на один день, а також коли накопичуються кошти через P2P перекази. Загалом, чим більше таких операцій, тим імовірніше блокування рахунку, особливо коли джерела походження коштів не з'ясовані, мета й суть фінансових операцій не зрозуміла, а подальше використання коштів невідоме. У такому випадку банки підозрюють діяльність так званих дропів – банківських карток, оформлених на чуже ім'я для транзитних переказів коштів задля відмивання, та блокують рахунки. До речі, українці з високим білим доходом можуть взагалі не відчути на собі будь-яких обмежень. Якщо надати банку довідку з підтвердженням рівня доходів, то ліміт значно підвищать. У фокусі уваги нашого каналу здебільшого політичні теми, війна, фінанси та міжнародне життя. Втім, поговоримо сьогодні про жіночу моду, хоча б заради весни і задля різноманітності. Так, видання Oboz.ua звернуло увагу на так звану теорію неправильного взуття, яка набула вірусної популярності у соцмережах завдяки модним інфлюенсерам, блогерам та стилістам. Ця концепція полягає у виборі найбільш недоречних підборів, балеток, чобіт тощо. Про найяскравіші образи з нібито неправильним взуттям, які чудово відображають тренд, докладніше далі. Сенс теорії полягає у навмисному виборі неправильного взуття до образу, такого, який ніби не пасує до стилю або кольорової гами вбрання. Здається недоречним, але водночас додає цікавого акценту, робить аутфіт несподіваним, живим і дуже стильним. На образі з таким нібито недоречним взуттям хочеться затримати погляд, проаналізувати та оцінити його. Багатьом модницям цього сезону до вподоби дистанціюватися від принципів гармонії та виразити свою індивідуальність через аксесуари, зачіску чи взуття. Наприклад, луки з шортами та широкими штанами найкраще поєднуються з кросівками. Проте модниці кидають виклик цьому правилу, взуваючи підбори чи чоботи до спортивного стилю. Інший приклад – елегантна сукня чи шовкова спідниця в поєднанні зі шльопанцями чи кроксами. Це не лише зручно, а й дуже непересічно. Щоб використати теорію із вечірнім образом, жінки підбирають найбільш контрастні кросівки до довгої сукні. Таким грішать навіть ікони моди, які часто з'являються на червоній доріжці. У свою чергу босоніжки та слінгбеки, які звикли носити з усім, мають незвичний вигляд у поєднанні з теплим одягом, наприклад, флісовим костюмом, в'язаною сукнею, шубою чи іншими закритими речами. Тож експериментуйте на здоров'я.
Ви красиві. З початком Великої війни українці розселилися по всій Європі. Несподіванкою стало те, що наші співвітчизники масово скуповують нерухомість в одній із країн Євросоюзу. За даними видання обоз.UA, це Польща, де українці активно інвестують у житло, придбавши понад 9 тисяч квартир за рік. Підписуйтесь на наш канал, якщо бажаєте дізнатись, у яких містах скуповують квартири частіше та скільки це коштує. Докладніше далі. Як стверджують профільні польські медіа, українці залишаються найактивнішими покупцями житлової нерухомості у Польщі серед іноземців. Порівняно з минулим роком цей показник зріс на 25%. Середня вартість одного квадратного метра на первинному ринку нерухомості у Польщі нині становить 12-14 тисяч злотих. Це приблизно від 2700 до 3200 євро. У великих містах, таких як Варшава, Краків і Вроцлав, де купують більше за все, ціна може сягати 15-18 тисяч злотих за квадратний метр, тоді як у менших містах у межах 8-10 тисяч злотих. До переліку лідерів також увійшли Лодзь, Познань, Гданськ, Гошув Велькопольський і Щецин. Типова двокімнатна квартира площею 50-60 квадратних метрів коштує від 500 до 900 тисяч злотих, залежно від міста та району. Це приблизно 110-200 тисяч євро. Це робить житло у Польщі відносно доступним для багатьох українців, особливо на тлі нестабільності в Україні. За даними Міністерства внутрішніх справ Польщі, у 2024 році українці придбали 9160 квартир. Це більше половини всіх об'єктів, проданих іноземцям у Польщі. Як ми бачимо, попит на житло з боку українців стабільно зростає. Причини очевидні. Багато хто з наших співвітчизників планує залишатися в Польщі надовго, оформлює статус тимчасового захисту або вже інтегрувався в місцеву спільноту. Наявність власного житла стає стратегічним кроком для адаптації та стабільності. Для порівняння, громадяни Білорусі, які посідають у Польщі друге місце серед іноземних покупців, придбали близько 3000 квартир, на 60% більше, ніж роком раніше. Натомість інтерес німців до польської нерухомості зменшується. Загальна площа придбаної ними житлової нерухомості склала менш як 57 тисяч квадратних метрів, майже на чверть менше, ніж у 2023 році. Цікаво, що туристичні міста, попри привабливість, не мають високого попиту серед українців. Їх більше цікавить інфраструктура, робота, освіта та перспективи для постійного проживання, а не короткостроковий відпочинок. Якщо рішення знизити мобілізаційний вік до 18 років буде ухвалено, це негативно позначиться на демографічній ситуації в Україні. Втім, завдяки цьому рішенню нам вдасться зберегти країну. Про непросту демографічну дилему розповів виданню РБК Україна доктор економічних наук, заступник директора Інституту демографії та проблем якості життя НАН України Олександр Гладун. Докладніше далі.
Вчений звернув увагу на те, що українці, яким зараз від 18 до 25 років, народились у період найнижчого рівня народжуваності. Він спостерігався у 2001 році та ще 5 років після. За словами Олександра Гладуна, якщо багато представників цієї генерації загине, то у наступних поколіннях відтвориться ще менше українців. Втім, рішення про зниження мобілізаційного віку мають ухвалювати військові, наголосив вчений. Це політичне рішення, за яким стоїть збереження України. Також вчений підкреслив, що навіть якщо мобілізаційний вік знизять до 18 років, це зовсім не означає, що юнаків, цитуємо, одразу відправлять на передову і вони там загинуть. Він нагадав, що саме так сталося на окупованих територіях Донецької та Луганської областей через хибну політику російських окупантів. У так званих ЛНР, ДНР з місцевого населення сформували два корпуси та відправили воювати проти української армії. Як наслідок, більшість мобілізованих загинули. Втім, Олександр Гладун звернув увагу на те, що на одну людину на фронті необхідно 5-6 людей у тиловому забезпеченні. За його словами, це військовослужбовці, які розробляють програми для дронів або наведення ракет, і вони не знаходяться на передовій. Нагадаємо, що остаточного рішення щодо розширення межі мобілізаційного віку ще не прийнято. Серед високопосадовців та керівництва ЗСУ все ще точаться запеклі дебати з цього приводу. Диктатори теж бояться. Мало того, вони бояться більше за пересічних громадян. За історією людства було чимало випадків, коли авторитарні лідери, як то кажуть, погано закінчували. Ґрунтуючись на історичних паралелях, політичній динаміці в авторитарних режимах та доступній інформації щодо перших осіб Російської Федерації, експерти видання Telegraf UA за допомогою штучного інтелекту змоделювали, хто саме і коли може усунути російського диктатора Владіміра Путіна. Докладніше далі. Теоретично загрозу для Путіна можуть становити силовики – ФСБ, Міноборони, Росгвардія – це ядро путінської системи, що контролює силові структури і ресурси. Наприклад, його можуть усунути військові або ФСБ, якщо вирішать, що політика Путіна веде до краху держави. Донедавна серед силовиків мали величезний вплив екс-міністр оборони, нині секретар Ради безпеки Сергій Шойгу та директор ФСБ Олександр Бортніков. Втім, немає доказів їхньої нелояльності. Друга група ризику для Путіна – це бізнес-еліта. Такі олігархи, як Сулейман Керімов або Олег Дерипаска, безпосередньо залежать від Путіна, але санкції та ізоляція Росії боляче б'ють по їхніх активах. Усунення ними Путіна може статися на тлі так званих реприватизації та націоналізації, неможливості вести бізнес на Заході та страхом перед репресіями. При цьому олігархи в путінській Росії позбавлені політичної самостійності. Їхня залежність від держави та страх перед арештами та навіть фізичним усуненням робить відкритий бунт малоймовірним. Третя група – це особи на кшталт прем'єр-міністра Михайла Мішустіна або голови Центробанку Ельвіри Набіуліної, які представляють технократичну еліту, що керує економікою та державою.
У Путіні вони можуть побачити перешкоду для раціонального управління країною, а тому підтримати державний переворот заради збереження системи. Власних силових ресурсів для організації змови у них немає, і стати на бік заколотників вони можуть лише у тому випадку, якщо економіка наблизиться до колапсу. Власні силові структури, не підпорядковані Кремлю, мають регіональні лідери на кшталт глави Чечні Рамзана Кадирова. І хоча Кадиров публічно демонструє лояльність, його конфлікти з іншими елітами, наприклад, із Сулейманом Керімовим, показує потенціал для розколу. Зазначається, що регіональні лідери можуть захотіти більшу автономію або захист своїх інтересів у разі ослаблення центральної влади. Водночас Кадиров та інші залежать від фінансів та підтримки Кремля. Їхній бунт можливий лише за серйозної кризи. Тому російському лідеру варто боятися не конкретних особистостей, а системних факторів, а саме розколу еліт, військової поразки або економічного колапсу. При цьому найбільш небезпечними є силовики середньої ланки або регіональні лідери з власними ресурсами, але їхні дії залежать від кризи. Поки Путін зберігає контроль над ФСБ, Росгвардією та армією, ймовірність успішної змови мінімальна, тим більше у короткостроковій перспективі. А середньострокова загроза у діапазоні від 5 до 10 років може зрости, якщо війна затягнеться, економіка погіршиться або Путін виявить слабкість, наприклад, через стан здоров'я. Найімовірніший сценарій – не вбивство, а палацовий переворот, де еліти змушують Путіна піти в обмін на гарантії безпеки.
Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.